Кадр номер 2. Маленька, на, тобі можна. Молодець. А ви вже з'їли. Всім доброго дня. Купив ось такі яловичини слунки, вони є корисні, зараз будемо давати на пробу. Поки що не можна. Що ти зробив? Забрав. Ану отдай. Ану віддай. Молодець. Така маленька не можна. Сядь. Сидіти. Ну, оту я не зможу налаштувати, щоб не можна, бо вона ще маленька. Дивіться, що робить. Ай-яй-яй. Не можна. Ти великий, ти почекаєш. А ти що робиш? Ай. Так. Рей. Не можна. Ну, чим менше, тим важче навчити. Тому, коли мене запитують, а як навчити чекати чи хо-хо-хо-хо, ну, це тяжко. Тому маленька, вона ще маленька, я в неї можу тільки забрати і сказати, не можна. Не можна, почекай. Почекай, все. Молодець. Тепер даємо Тору. Молодець. Тепер даємо ану, Роксі. І тепер даємо малому. Чому такий великий кусок? Щоб вони жували і тренували свої зубки. Сидіти, молодець. Почекай. Тор, ні, ти вже з'їв. Сидіти. Молодець. Не пригай. Треба вчити витримку. Хоч маленький, але витримку треба вчити. Він великий по розміру, але йому тільки 5 місяців. Молодець, молодець. На. Не забирай, не забирай. В неї не можна. Тор, в неї не можна. Віддай, <laughs> віддай, віддай. Тор, Тор, віддай. Віддай, кажу. Фу. Тор. Я знімаю, я камеру не вимкнув. Що це таке? Ай-яй-яй. Всі будуть знати, який ти невихований. Ану сидіти. Сидіти. Все. Молодець. Маленька, маленька, маленька. На.